Стосовно от вчорашньої зустрічі президента з фракцією, просочуються зараз теж в медіаполе певні інсайди, що там от нібито Мар'яна Безугла і ще один неназваний народний депутат там вимагали чи запитували про відставку голови Офісу президента України. Які вчора все ж таки настрої на цій зустрічі мали місце серед депутатів? І, в принципі, кількісно, як ви зараз оцінюєте тих народних депутатів з фракції «Слуг народу», які там вимагають, можливо, створення нової парламентської коаліції, нового уряду, як до цього закликав ваш там одно, однофракційний колега Микита Потураєв?
Я думаю, що це більш маргінальна точка зору в контексті всієї фракції. Тобто дуже, ну, якби точно мало людей хочуть створювати нову коаліцію, бо у нас є своя коаліція, у нас достатньо людей. Інше питання, наскільки ця коаліція може забезпечити ефективну роботу. От. І от треба на цьому, на іншому питанні, да, фокусуватися. І про це насправді і президент сказав. Він каже, я не бачу, він сказав, що він не бачить сенсу створювати якусь іншу коаліцію, от, бо, типу, ну, у нас, у нас все є, ми можемо самі е, працювати. І, бо у нас в українському, в українській історії були випадки широкої коаліції, широкої коаліції, да, парламентської, і закінчилось це погано. Тобто
Це у мене на увазі президентство Ющенка, коли був хаос в парламенті.
Ющенка, да, і Тимошенко. Да, тобто нам це точно не треба. І розвалювати монобільшість теж не варто. Тобто, але треба зробити висновки і працювати далі. Е, зробити і не тільки висновки, да, а й дії відповідно цим висновкам. Ем, значить, що стосується... Що...
Питання відставки голови Офісу президента, от про що інсайди були, да.
Так, були, звучали ці е, такі питання, от, ну, але тут що треба чітко відфіксувати, це те, що це все-таки повноваження і вибір президента. Я думаю, що президент має, бо, бо це, це його гілка, І президент має прийняти ці рішення там, ну, з консультаціями або без, як, як, як хоче, да, в, із парламентом, зваживши на ситуацію в країні. Тобто, ну, він має оцінити реально, чи допоможе це таке звільнення, чи не допоможе, да, чи може збіль... гірше зробити. Теж сценарій, да, тому що все-таки голова Офісу президента воюючої країни, він там, ну, реально на нього замкнуто дуже багато. Бо це не тому, що там у нас якась не така система, просто правовий режим воєнного стану передбачає передання великої кількості повноважень на президентську вертикаль. Ну, тобто на військових, да, які теж частково, ну, не частково, а під, під, підчиняються президентській вертикалі, і е, обласній військовій адміністрації. Тобто це все така велика сила. І тут треба правильно зважувати. Ну, я думаю, що у них там вистачає радників і експертизи, і аналітики для того, щоб прийняти виважене рішення.